У більшості сімей ми звикли чути «не винось сміття з хати». Але що робити, коли це сміття – синці на руках твоєї доньки? Більшість людей мовчать, бо бояться сорому, сусідів, розмов у селі. А я хочу показати вам, що мовчання – це найбільший злочин, який ми можемо зробити проти своїх дітей. Уявіть, ваша донька стоїть на порозі, руки тремтять, на обличчі усмішка, а на руці темна пляма, яка кричить гучніше за слова. Я знаю, як це відчувається. Це як удар прямо в серце. І тоді ще один удар, коли чуєш холодний голос з телефону. «Так, я вдарив її, і що ти зробиш?» Більшість людей у цю мить замикаються, роблять вигляд, що нічого не сталося. Але правда така, якщо ти сьогодні промовчиш, завтра може бути пізно, і твоя тиша стане співучасником насильства. Ця історія не про страх, а про силу, яку ми маємо всередині. Це історія про жінку, яка вирішила стати стіною між своєю донькою і тим, що руйнує її життя. Ви побачите, як страх перетворюється на рішучість, як тиша стає голосом, і як навіть найменший крок може змінити долю цілої родини. І якщо ви дочитаєте до кінця, ви зрозумієте, мовчати – це не варіант. І, можливо, саме сьогодні ви знайдете в собі сили захистити тих, кого любите, навіть якщо для цього доведеться піти проти того, що прийнято в суспільстві. Це мав бути звичайний недільний обід, борщ на плиті, запах свіжого хліба, сміх у хаті. Але коли двері відчинилися, серце Олени завмерло. Її донька Ліса стояла на порозі, і щось було не так. На руці великий синець, темний, наче крик про допомогу. «Я впала», – швидко сказала вона, ніби поставила мур між собою та матір'ю. Олена відразу зрозуміла – це не від падіння. Материнське серце відчуває фальш, як тільки но вона з'являється. Ви знаєте цей момент, коли щось стискає груди і змушує ковтати повітря важче? Ось саме так вона відчула. Олена взяла телефон, руки трохи тремтіли. Вона набрала номер Єраста, чоловіка Ліси, сподіваючись почути пояснення, вибачення, будь-що, що розвіє страх. Але те, що вона почула, стало холодним ударом у груди. «Так, я вдарив її, і що ти зробиш?» Його голос був нахабним, майже насмішкуватим. Ці слова були викликом. І коли хтось кидає виклик матері, в ній прокидається інша сила. Вона відчула, як кров закипає, але водночас на серце впала дивна ясність. Її тіло відреагувало швидше за думки. Серце наче стиснула невидима рука, долоні стали холодними. Світ навколо сповільнився. У такі моменти людина розуміє, що діяти треба зараз, не відкладаючи.
Олена відчула, що це не просто сімейна сварка, це момент, який може змінити долю доньки і маленького онука. Ви коли-небудь бачили, як мати кинулася під дощ, аби винести дитину з холодної калюжі? Саме такою рішучістю вона наповнилася. Аліса стояла, опустивши очі, ховаючи руку під рукавом, і вимучено усміхалася, ніби благала: «Не роби гірше». Такі сцени знайомі багатьом. Сусіди, родичі, подруги бачать, але мовчать. Та є різниця між тими, хто лише дивиться, і тими, хто вирішує діяти. Усередині Олени щось било барабан: ти не можеш цього лишити. І саме тут народжується напруга, що поведе її до наступного кроку, а він буде ще важчим. Після тієї розмови з Єрастом Олена ще довго сиділа на лаві під вікном, стискаючи руки. Вона відчувала, ніби хтось стиснув її серце залізним кулаком. Цей біль не був фізичним, це було щось глибше, материнське, що пронизує до самих кісток. Ліса намагалася зробити вигляд, що нічого не сталося, поправляла волосся, силувалася усміхатися, ніби це звичайний день. Але очі видали її з головою, вони були опущені, наче боялися зустрітися з поглядом матері. Олена не раз бачила такий погляд у своєму житті. Вона пригадала сусідку Марію, яка роками ходила із синцями, кажучи всім, що впала з драбини. Люди вірили, поки одного дня Марія просто зникла з села. Ця пам'ять тепер боляче різала, немов попередження, мовчання може закінчитися трагедією. Аліса сиділа навпроти, наче за скляною стіною. Кожен рух, кожна фальшива усмішка тільки посилювала тривогу. І тоді Олена спробувала щось сказати, хоч слово ледь прослизнуло крізь горло. Вона хотіла обійняти доньку, але Ліса відсторонилася, ніби це обійми зрадять її секрет. У хаті настала тиша, така глибока, що чути було, як цокає старий настінний годинник. Ця тиша важила більше, ніж будь-які слова. Вона повільно зводила стіну між ними. Ліса підвела голову і прошепотіла: «Мамо, не втручайся, будь ласка». Це прозвучало як крик душі, хоч голос був ледь чутним. У такі моменти люди часто роблять вигляд, що нічого не сталося, аби не розбурхати ще більшу бурю. Але всередині Олени вже зростав новий вогонь. Вона знала, якщо зараз промовчить, завтра може бути пізно. І ця тиша була лише початком шляху, що вимагатиме від неї більше сили, ніж будь-коли. Наступні хвилини тягнулися, як гума. Олена обережно торкнулася рукава Ліси, намагаючись підняти його, щоб побачити синець ближче.
Але донька різко відсмикнула руку, немов дотик міг спалити її. У цьому русі було все – страх, сором і відчай. Її плечі тремтіли, але вона вперто ховала біль під тонкою тканиною, ніби це могло сховати правду. Олена простягла руку ще раз, цього разу ніжніше, просто щоб узяти доньку за долоню. Але й цього вона не дозволила. Її очі наповнилися сльозами, і вона відвернулася до вікна. У хаті запанувала важка тиша, не та, що заспокоює, а та, що давить на груди. Вона нагадувала холодну стіну між ними, яку обидві не знали, як зруйнувати. Мати згадала слова свого покійного чоловіка. Мовчання – це теж вибір, але він завжди має ціну. Вона відчула, що Ліса ніби йшла від неї не фізично, а десь глибоко в душі. І це боліло навіть більше, ніж сам факт удару. Схоже, вони втрачали не лише можливість поговорити, вони втрачали довіру, ту нитку, що тримала їх близькими. Коли Ліса нарешті підняла очі, в них було стільки прохання, що Олена завмерла. Там не було злості, лише благання не розкривати таємницю. І тоді Олена зрозуміла, що наступний крок має бути обережним, не можна ламати те, що ще можна врятувати. Але й мовчати більше неможливо. Це був момент, коли вона відчула, наступна розмова буде не з донькою, а з кимось іншим. Коли Ліса пішла до кімнати, Олена лишилася на кухні з маленьким Данилком. Хлопчик сидів за столом, граючи ложкою, але його очі видавали тривогу. «Синку, твій тато сьогодні не кричав на тебе, правда?» – лагідно спитала вона, намагаючись, щоб голос звучав спокійно. Данилко лише кивнув і втупився в підлогу. У цей момент Олена відчула, як у хаті бракує ще однієї людини, свого покійного чоловіка. Вже десять років, як його немає, але саме зараз вона найбільше сумувала за ним. Якби він був тут, він би знав, що робити. Вона майже чула його голос, як колись на вечорницях. «Не бійся, говори правду, бо правда завжди сильніша за страх». І це давало їй крихту сили. Вона провела рукою по голові хлопчика, немов захищаючи його від усього злого. Її погляд ковзнув по старих фотографіях на полиці. Там був і він, її Петро, у вишиванці, усміхнений, міцний. Вона згадала, як він стояв на їхньому подвір'ї, захищаючи сім'ю від будь-якої образи. У ті часи вона завжди почувалася у безпеці. Тепер же на її плечах лежала вся відповідальність. Ця думка була важкою, але і надавав сил діяти. Олена глибоко зітхнула і вирішила, що наступний крок неминучий. Вона більше не може бути лише спостерігачем. Треба поговорити з Єрастом напряму. Не як свекруха, а як мати, яка не дозволить знущатися над своєю донькою і онуком. І ця розмова вже назрівала, як грім перед бурею.
Того вечора, коли в хаті стало зовсім тихо, Олена набрала номер Єраста. Серце билося так, ніби мало вискочити з грудей, але голос був твердий. «Єрасте, що ти зробив Лісі?» – сказала вона рівно, без крику. На тому кінці дроту пролунала коротка пауза, а потім його голос спокійний, навіть зухвалий. «А що ти зробиш, якщо я ще раз підніму руку?» Ці слова обпалили її серце, наче хтось кинув жменю жару просто на душу. Вона мовчки слухала, поки він кинув слухавку. А тоді сіла на край ліжка і вперше за багато років почала голосно молитися. «Господи, дай сили мені, Лісі і маленькому Данилкові. Не дай зламатися». Сльози текли по обличчю, але всередині виростала якась нова рішучість. Це була не просто мати, це була жінка, яка готова стати стіною між своєю сім'єю і тим, що загрожує їхньому спокою. Молитва нагадала їй слова з Євангелія, які колись читав Петро: «Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться». Але цього разу мир означав не мовчати, а говорити. Вона знала, що цей шлях може розділити родину ще більше, може викликати осуд сусідів, але залишатися осторонь було неможливо. Олена витерла обличчя, піднялася і розклала на столі хустку, щоб зранку вдягнути її разом із суворішим вбранням. Вона готувалася не лише до розмови, вона готувалася до бою, але бою духовного. І ця ніч була лише передмовою до того, що чекає їх усіх на світанку. Наступного ранку Олена прокинулася раніше, ніж зазвичай. Вона обрала строгішу сукню, темну хустку і застебнула комір, ніби збиралася на важливу зустріч. Її постава стала прямішою, голос твердішим. Це було не просто вбрання, це була броня. Вона знала, сьогодні доведеться дивитися правді в очі, навіть якщо вона болюча. Коли Ліса зайшла на кухню, серце матері стиснулося. Донька стояла в кутку, у светрі з довгими рукавами, що закривав синець. Очі були червоні від сліз, але на обличчі вимучена усмішка, як спроба довести, що все гаразд. Вона виглядала так, ніби цей тонкий светр був її єдиним щитом від усього світу. Олена поставила на стіл чай і уважно дивилася на доньку. Вона не хотіла лякати її прямими запитаннями, але й не могла зробити вигляд, що нічого не бачить. Ця тиша між ними вже стала нестерпною. Кожен рух Ліси як крик, який просить допомоги, але водночас боїться її отримати. Ранкове сонце заливало кухню золотим світлом, та воно тільки підкреслювало блідість обличчя Ліси і темні плями на її руці. Олена зрозуміла – настав момент говорити відверто. Вона не підвищила голосу, але її слова прозвучали твердо. «Доню, я бачу, що це не від падіння. Скажи мені правду». І ця фраза зависла у повітрі, готуючи ґрунт для розмови, якої обидві так боялися.
Ліса стояла нерухомо, наче вросла в підлогу. Кілька секунд вона мовчала, а потім глибоко вдихнула, ніби збиралася пірнути в крижану воду. «Мамо, якщо я скажу, він забере в мене Данилка», – прошепотіла вона ледь чутно. Ці слова вдарили сильніше, ніж будь-яка правда про синець. Олена відчула, як земля на мить захиталася під ногами. Страх доньки був більший за біль від ударів. Вона зробила крок до Ліси й обійняла її. Донька тремтіла, як осиковий листок на вітрі. Ці кілька секунд обіймів були мов тихий крик «Я більше не можу мовчати». У цей момент Олена зрозуміла, що головний ворог не лише Єраст, а й той страх, що роками змушував Лісу мовчати. Раптом тиша була розірвана гулом двигуна. На подвір'я різко заїхала чорна машина. Єраст вискочив, грюкнув дверима і довго дивився на вікна хати. Потім він заглушив мотор, знову завів і ще раз, наче навмисне дражнив. Його очі світилися гнівом, він щось вилаяв уголос так, щоб почули всі. Сусіди визирнули з воріт, наче чекали скандалу. Але Олена вперше відчула не страх, а холодний, тихий гнів, який дає сили діяти. Це був той гнів, що не кричить, а веде до рішення. Вона притиснула Лісу ближче й тихо прошепотіла: «Ми це зупинимо, раз і назавжди». І цей момент став точкою неповернення. Тепер мовчати було неможливо. Після того, як Єраст поїхав, подвір'я знову занурилося в тишу. Але це вже була інша тиша, не та, що лякає, а та, що готує до змін. Олена сиділа за столом, стискаючи в руках хустку, ніби це була зброя. Її погляд був зосереджений, а думки ясні, як ніколи. Вона більше не сумнівалася. Мовчати означає дозволити цьому повторитися. Вона встала, обійшла хату, перевірила двері, закрила вікна. Це була не просто звичка, це був ритуал перед боєм. Усередині неї було дивне відчуття спокою, як у людини, яка нарешті зробила вибір. Вона пригадала, як колись її чоловік казав: «Справжня сміливість – це не відсутність страху, а дія попри страх». Вона подивилася на Лісу, що сиділа, притиснувши до себе Данилка. «Завтра ми підемо разом», – тихо сказала вона, але в цьому шепоті була сила, яку важко було не відчути. Ліса лише кивнула, ніби вперше за довгий час відчула надію. Її очі вже не були такими порожніми, у них з'явився маленький вогник. Олена встала ще раз, розклала на стіл документи, зібрала речі, приготувала теплий одяг для онука. Це було схоже на підготовку до далекої подорожі, хоча йшлося лише про похід у селищну раду і відділок поліції. Але вона знала, цей крок може змінити все. І саме тому треба було бути готовою до будь-якої відповіді, навіть найхолоднішої.
Наступного ранку вони вирушили рано. Село ще спало, вікна хат були темними, лише десь гавкав пес. Олена йшла попереду, Ліса трохи позаду, тримаючи Данилка за руку. Її рукави знову були довгими, але цього разу вона трималася інакше, прямо, ніби сама присутність матері давала їй силу. Кожен крок лунав на вулиці гучніше, ніж зазвичай, наче сама земля чула їхній намір. Вони дісталися місцевого відділку поліції. Олена глибоко вдихнула і відчинила двері. Усередині було прохолодно, пахло паперами й старим деревом. За столом сидів черговий, який звик бачити дрібні суперечки сусідів, але не такі обличчя, як сьогодні. «Ми прийшли заявити про домашнє насильство», – твердо сказала Олена, і її голос прозвучав так, що в приміщенні запанувала тиша. Ліса сіла на лавку й опустила очі. Її рукави знову ховали синці, але тепер це було не щоб приховати правду, а щоб витримати мить, поки правда буде озвучена. Кожна хвилина чекання здавалася вічністю. Олена відчувала, як у грудях калатає серце, але її обличчя залишалося спокійним. Вона знала, що зараз не можна відступати. Офіцер узяв ручку і почав записувати. Олена говорила чітко, без сліз, називаючи речі своїми іменами. Це вже не було проханням, це була вимога справедливості. І хоча попереду чекали ще десятки кроків, суди і рішення, у цей момент вони зробили головне – зламали коло мовчання. І це була лише перша сторінка нової історії. Скажіть чесно, скільки разів ви мовчали, коли бачили несправедливість? Скільки разів думали, це не моя справа? Але ж хтось має зупинити зло, правда? Сьогодні ви побачили, що навіть одна людина може змінити цілу історію, якщо наважиться діяти. Уявіть, як би змінилося ваше життя, якби ви більше не дозволяли страху керувати вами. Кого б ви могли захистити? Яку правду сказати вголос? Можливо, саме ви – та людина, яка завтра стане голосом для когось, хто сьогодні мовчить. Не залишайте це відео просто ще однією історією, яку ви подивилися і забули. Зробіть висновки. Поговоріть із тими, кому потрібна підтримка. Навчіться ставити запитання, навіть якщо це незручно. Бо мовчання – це зручність для тих, хто кривдить, але не для тих, кого кривдять. І якщо ця історія торкнулася вашого серця, підпишіться на канал і натисніть дзвоник. Тут ми говоримо про те, що важливо, про те, про що зазвичай мовчать. Настав час змінювати життя. Почнемо разом. Просто зараз.